Я вас вітаю. Це знову село Сварини, Сарненський район, Рівненська область. І у нас господині зараз мама і донька. Маму звати Ніна, прізвище Кримко, Кривко, і ви Валя Левченя.
Так.
Вийшли заміж, все як має бути, правильно?
Так.
І от ці шановні, прекрасні люди, дівчата, дівчата знову ж таки, покажуть місцеву страву, називається бульбяна ковбаса.
Так.
У мене вже є одна картопляна ковбаса на каналі, але то в Дрогобичі робили.
Затягуй, затягуй.
Якщо людина вперше таке робить, вийде чи все ж таки краще під керівництвом?
Вийде.
І отак зав'язую.
Так.
Нічого, що воно тут тіліпається, не страшно?
Ну, трошки стягнути треба.
Трошки стягнути. А от що роблять на Поліссі, зараз побачимо.
Беремо картоплю, тремо її. Добавляємо ще до картоплі цибулинку.
Трем, ріжемо маленькими кусочками сало і мясо. На, висипай це сюди.
Так, натерли.
А яке мясо, однаково все, чи свинина, чи що?
Свинина, можна й телятина, якщо є. Добавляємо до картоплі мясо, трошки сала. Так, присолимо трошечки.
Помішай.
Дайте ложку.
А що з кишкою зробили?
А що з кишкою? Ми її помили. Помили кишку, підготували, щоб начинять картоплею.
Посолила вже, да?
Так, да.
Треба було вимочувати.
Вимочувала я, так, вимочувала, трошки уксусу линула і з водою вимочила я її, потім промила. Так, оце ми вже помішали, вже воно готове, щоб начиняти картопляну кишку.
Це треба зав'язати ще з однієї сторони
ниткою.
Ниткою перев'язати. А де вона, та нитка, нема? Ай, ладно, хай буде так.
Давайте. О, все. Отак.
А як часто такі страви зараз роблять?
Ну, як вам сказати, закололи кабанчика.
Є кишки?
Є кишки. Зробили. Ну, трошки залишили, в морозилку кинули, потім знов робимо.
Моя хрещена казала, вона сама з Чорнобиля, що це їхня страва. А ви кажете, що це ваша, то чия вона?
Не знаю.
Обща, мабуть.
І ті, і ті я.
Всіх, хто любить її. Хто любить ковбасу картопляну, значить, вона для всіх.
А хто вас навчив це робити оце?
Мене навчила моя мати.
А мене навчила моя мати.
А вашу мати, її мати?
Да, так.
Так, так.
То
Воно так іде з
Бляшку
воно так іде з
століттям.
дайте.
покоління в покоління, да.
Бляшку дайте. Позав'язували, положили на бляшку. Ждемо, поки відтопиться піч.
Вигребаємо жар.
Вигребали жар і тоді ставимо, щоб вона пеклася. Перед тим, як ставити в піч, ми проколюємо голкою ковбасу і трошки линемо води. Все.
Для чого вода?
Щоб не пригоріла трохи, щоб не пристала.
Щоб вона не пригоріла.
Все, ставимо в піч.
Вона там
Закриваємо заслоночкою.
нехай печеться.
І хай печеться, прикрити комінь, хай печеться.
Тільки вона буде стояти в печі, скільки готує?
Хвилин 40 буде стояти в печі, щоб спеклася.
Ну, я бачу, ви такі завбачливі люди. Що нам чекати навіть 40 хвилин? У вас вже все готово, навіть і застигла. Тобто, оце вже можна і гарячою їсти, холодну, чи краще якою?
Так, так. Ну, краще, звісно, гарячою їсти.
Краще теплою
Можна я розріжу?
Можна.
можна.
Так. Ви знаєте, якою б не була на смак оця штука, я точно буду хвалити, тому що мені вже подобається, як вона виглядає. Клас. Дійсно, це дуже смачно. Я розумію, чому наші друзі з Рівного замовили це замовлення. У вас воно не залежується, мабуть, вдома?
Ні, не
Ні.
Ні.
залежується.
А дасте чи продасте, чи як?
Дамо.
Мені кільця ковбаски, так.
Дамо, дамо вам ковбаски.
Так. Знаєте що? Ніночка, Валя, всі ви. Я дуже хочу, щоб ваш Сваринів, ну, процвітав, щоб настала швидша перемога, щоб повернулися ваші рідні, діти, доньки, сини, брати. І щоб... Хочу ще повернутися до вас.
Приїжджайте.
Похваліть своє село.
Приїжджайте <laughs> до нас.
Як ви можете похвалити?
Ми вам заспіваємо пісню про Сваринів.
Ану.
Давайте, дівчата.
Небо синє, далі сині, гомонять гаї. Ой, Сварині, ви Сварині, дорогі
Мої квіти росами умились, а в душі тепло. Ми сварились і мирились, всякого було. Квіти росами умились, а в душі тепло. Ми сварились і мирились, всякого було.